Оберіг грошова рука. Це вже установлено. Ось бачите, це на особисте ім'я вже замовлено. Наталія. Дивіться, такі самі оберіги ношу я. Червоний від зглазу негативу, від самотності, зелений грошову руку і чорний від 77 бід. Вони на будь-який розмір, вони розтягуються, перекатуються, робить їх монах Епіфаній. Потім я везу йому продукти, бо монахи гроші не беруть. І устанавливаю свої грошові обряди. Ниточки не розв'язувати. Якщо правша, носіть на правій руці, якщо лівша, носіть на лівій руці. Грошова рука. Зараз я вам скажу. Грошова рука для великих статків, достатків, для великого стабільного прибутку. Устанавливаю на особисте ім'я. Грошова рука, щоб були стабільні, великі, середні, малі кошти. Далі. Чорний оберіг від 77 бід. Також я ношу. Є чоловічі, є жіночі. Це теж вже замовлені. Так, чорна нитка від 77 бід, від хвороби тяжкої невиліковної, від падучки, від чорних колдунів і колдуниць, від чорних слів, від чорних дьявольських ритуалів і приворотів, від погибелі, від смерті, від горя. На особисте ім'я. Це дві людини замовили. Розтягується так само на любу ручку. Розтягується, перекатується, вузлики розв'язувати не можна. Два обережних обряда захисних установлено. І чудо-оберіги з Афонського монастиря. Замовить, контакти в шапці профіля. Якщо грошовий оберіг, великими літерами пишіть "грошова рука". Якщо оберіг від 77 бід, там що беруть воїнам, і щоб зараз, бо тяжке время, ви бачите, які небезпеки. Також замовить, дзвонять без кінця. Замовить в шапці профіля. Чудо-оберіги замовить в шапці профіля.